Cześć, moi drodzy! Всім привіт! З вами Super.Polski, і сьогодні я пропоную вивчити вимову всіх цифр від нуля аж до мільйона, а кому потрібно, можливо, також звернути увагу на письмо. Але сьогодні я пропоную зосередитися, власне, на вимові. Тобто я буду називати цифри, робити паузу, щоб ви могли повторити, так, і після цього буду називати наступну цифру, так, і ви так кожну цифру будете повторяти, щоб якнайкраще запам'ятати, як вона правильно вимовляється. Почнемо, звичайно, від основних цифр від нуля до десяти. Отже, zaczynamy. Liczby od zera do dziesięciu. Zero, zero, jeden, jeden, dwa, dwa, trzy, trzy. Не три, не ч, чи, чи, т, ж, а власне тш, т, так, три, три, чотири, чотири. Дуже тверда літерка Ч. Звернули увагу? Pięć. Pięć. Тут у нас С хвостиком і С з рисочкою в кінці. В цьому невеличка така складність, але я думаю, що у вас все вийшло. Так, С хвостиком читаємо як Н, Н, С з рисочкою як Ч. Так? І виходить у нас pięć. Pięć. Sześć. Sześć. Siedem. Siedem. Багато хто плутається у цій цифрі і в наступній кажуть, багато хто каже сєдем або седем, або сієдем. Тут у нас ес і ми читаємо як м'яку щ, так? Тобто уявіть собі, що замість і е у вас літерка Є, так? Але літерка С, вона під впливом якої вона змінює своє звучання і звучить як щ, так? Siedem, Siedem. Запам'ятали? Так само osiem. Osiem. Dziewięć. Dziewięć. Тут так само літерка Z змінює своє звучання під впливом літерки І, і виходить у нас м'яка Ж. Звернули увагу? Ж, не dziewięć, а дже, dziewięć. Так, і С хвостиком всередині. Dziewięć. І так само dziesięć. Dziesięć. Запам'ятали? Ідемо далі. Ідемо до цифр від одинадцяти до дев'ятнадцяти. Так, усі наші надцятки. <laughs> До речі, знали, що є слово в польській мові nastolatek або nastolatka? І, власне, воно утворене від цієї частинки слова naście, так? Тобто nastolatek ma naście lat. Тобто, хто це такий? Напишіть в коментарях, не буду вам казати, спеціально, щоб ви здогадалися і написали свій коментар. Отже, вчимо слова з закінченням naście. Jedenaście, jedenaście, dwanaście, dwanaście, trzynaście, trzynaście, czternaście, czternaście, piętnaście, piętnaście. Тут майже не чути носовості, вона трошечки губиться всередині слова через приголосні. Piętnaście, piętnaście. Ну, тут як дуже так постараємося, то можемо її почути, але, в принципі, майже вона не відчувається. Szesnaście, szesnaście, siedemnaście, siedemnaście, osiemnaście, osiemnaście, Dziewiętnaście. Dziewiętnaście. Так само, так, тут у нас С хвостиком п'ятнадцять, дев'ятнадцять, але ми, в принципі, не вимовляємо аж так цієї «н», так, перед двома приголосними вона трошечки втрачається, так, п'ятнадцять, дев'ятнадцять. Тут, в принципі, я думаю, нічого такого складного не було, бо закінчення скрізь однакове, так, його потрібно вивчити лише один раз, так, наще, наще, так. Зверніть увагу, так, що ми вимовляємо не Насте, не Насте, так, чи як там ще ви можете придумати, так, а власне С з рисочкою це у нас щ, С і як чи, так, тому наще, наще, так. Ідемо далі. Ідемо далі до циферок е, десяток, так. З десятками я спеціально вам теж поділила по групках, щоб вам легше було запам'ятати, що двадцять у нас має одне закінчення, тридцять і сорок інше, а усі інші е, десятки мають уже однакове закінчення dziesiąt, так? Зверта-, звертаємо на це увагу, так, щоб краще було запам'ятати, вам, власне, виділила е, кольорами. Отже, двadzieścia, dzieścia, закінчення dzieścia, так? Dwadzieścia, trzydzieści, trzydzieści, тут у нас dzieści. І так само czterdzieści, czterdzieści. Так, в принципі, закінчення схожі, там де двадцять, тридцять, сорок, так, невеличка різниця, власне, між двадцять, там, dzieścia, так, dzieścia, dwadzieścia. А там, де тридцять і сорок, там у нас закінчення dzieści, trzydzieści, czterdzieści. Так? І десятки далі, від п'ятдесяти. Pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt, Siedemdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt i dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt. Важко було? Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки вам, який момент для вас найважчий. <laughs> А ми переходимо далі. Переходимо далі до соток. До сотень переходимо, так, і е, перша, перша тут цифра у нас така сама, як в українській мові, досить легка для нас, так? сто. сто. <laughs> Nic trudnego. Dalej mamy też takie podobnie jak z dziesiątkami, tak? Далі, далі у нас теж схоже, як з десятками, що маємо е, три різні закінчення, так? двісті одне закінчення, триста, чотириста інше, так як і в українській, в принципі, дуже-дуже схоже. І далі е, у нас, так як в українській буде сот, п'ятсот, шістсот, то в польській буде сет закінчення. Так? Е, пробуємо все вимовляти. Починаємо вже з двісті, так? <laughs> Двісті. Двісті. Так, закінчення ще. <laughs> Далі триста. Триста. Дуже схоже, як в українській. <laughs> Чотириста. Чотириста. І йдемо до правої колонки. П'ятсот. П'ятсот. Тут різні варіанти вимови бувають. Може бути, може вимовлятися як п'ятсот, може вимовлятися як п'є, п'є, п'ятсот, може вимовлятися як п'ятсот, п'ятсот, навіть так. <laughs> Тобто інколи трошечки при швидкій вимові тут втрачаються деякі звуки. Але якщо ви будете старатися вимовити якомога чіткіше, це нікому не зашкодить, навпаки, вас краще зрозуміють. Так? п'ятсот, п'ятсот, шістсот. Інколи теж вимовляється як шістсот, але це не дуже правильна вимова, тому краще вимовляти, власне, шістсот, шістсот.
siedemset, siedemset, osiemset i dziewięćset, dziewięćset. Запам'ятали? Навчилися? <laughs> Залишилися у нас вже лише тисячі. З тисячами є теж своя цікавинка. Зараз я стану так, щоб вам не, за, не затуляти. <laughs> Своя цікавинка в чому? В тому, що польською tysiąc – це він. Українською тисяча – це вона, так? Але польською – це він. І е, відмінювання тут, в принципі, схоже, як і в українській мові, так? Ну, от ми кажемо дві тисячі, чотири тисячі, але п'ять тисяч, правда? Тобто вже є якась різниця, так? Якщо ми дві, три, чотири у нас одна форма, так? А далі у нас вже інша форма. Так само в польській мові. Треба просто ці форми запам'ятати. І, по-перше, найголовніше, власне, запам'ятати те, що ти tysiąc to jest on, nie tysięca, jedna tysięca, tak, a jeden tysiąc. Właśnie, zaczynamy. Jeden tysiąc. Jeden tysiąc. Далі. Dwa tysiące. Dwa tysiące. Trzy tysiące. Trzy tysiące. Cztery tysiące. Cztery tysiące. Я сподіваюся, ви не забуваєте повторювати за мною за кожним разом. <laughs> Навіть якщо не маєте зараз такої можливості, то обов'язково поверніться до цього уроку пізніше і проговоріть усе разом зі мною, щоб ваш мовний апарат призвичаювався вимовляти цифри правильно. Цифри в нас зустрічаються повсюди, правда? <laughs> Pięć tysięcy. Pięć tysięcy. Sześć tysięcy. Sześć tysięcy. Siedem tysięcy. Siedem tysięcy. Osiem tysięcy.
Osiem tysięcy. I dziewięć tysięcy. Dziewięć tysięcy. Ну і останнє, звичайно, я вам додала ще також мільйон. Jeden milion. <laughs> Kto chce wygrać jeden milion? Jeden milion. Tutaj bardzo podobnie jak w języku ukraińskim. Дуже схоже, так, до української мови. І на сьогодні, в принципі, ми завершуємо. Так, в цьому відео ми з вами розглянули, власне, всі цифри від нуля до мільйона. Обов'язково, обов'язково повторюйте за мною, як переглядаєте це відео. Так, повертайтеся стільки разів, скільки вам потрібно, поки ви не відчуєте, що ви вимовляєте так само, так, що ви кожен звук зрозуміли, як вимовити. Так, можете переглядати теж неодноразово для того, щоб, щоб ще краще запам'ятати і засвоїти цю інформацію. І я вас теж попрошу написати в коментарях, чи вам загалом було, було, було цікаве це відео і чи хотіли б отримати, щоб я створила ще відео також на тему різних розмовних виразів, пов'язаних з цифрами, з грошима, можливо, так. Загалом, чи хотіли б ще урок, наприклад, на тему грошей, чи на якісь інші теми. Так, я буду дуже вдячна вам за ваші відгуки та коментарі. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.